Ви на каналі Зробимо це легко. І сьогодні я покажу своїх коників та оленів. Кому цікаво викрійки, щоб їх пошити, я обов'язково їх прикріплю або вставлю у відео. Ось такі чудові у нас олені вийшли на подаруночки. Пошиті вони з тканини, прикрашені новорічними іграшками, різними там отакими ягідками, шишечками. Отак от. Викрійка одна і та сама, будь то коник чи олень. Відрізняється лише тим, що в когось ріжки, а в когось гривка. На шарфиках я вишила ось такі сердечка і два прапори Норвегії та України, так як це будуть подаруночки для норвежців. Є ось навіть така конячка з яблучком на голові. Гривка зроблена з двох сторін, тобто тут дві косички. Шарфики зв'язані гачком. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!